Це новини. Я Анна Єва Мельник. Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Українські дрони вразили два російські літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек у поки окупованому Криму, повідомляють в Службі безпеки України. Один із літаків мав повний боєкомплект і був готовий до вильоту. Його знищили. Орієнтовна вартість обох літаків становить близько сімдесяти мільйонів доларів. Також уражень зазнала диспетчерська вежа на аеродромі. Це вже друга атака на Бельбек за останні кілька днів. У ніч проти вісімнадцятого грудня безпілотники Ес Бе У уразили на ньому літак Міг тридцять один із повним боєкомплектом та іншу техніку. Далі про наслідки російських обстрілів. Росія вночі атакувала об'єкти генерації, розподілу та передачі електроенергії в низці областей. Ситуація в енергосистемі на ранок залишається складною, повідомляють в Міненерго. Без світла залишилися споживачі у Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Одеській областях. Окупанти також цілили по працівниках однієї із ТЕС на прикордонні. Люди вціліли. По всій Україні діють графіки погодинних відключень, а також обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Вісім загиблих та двадцять сім поранених на Одещині. Вчора ввечері Росія здійснила ракетний удар по об'єкту портової інфраструктури Одеського району, інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Частина постраждалих перебувала в автобусі, який опинився в епіцентрі удару. На парковці загорілися вантажні автомобілі, також пошкоджені легкові машини. Протягом дня ворог бив по транспортному мосту поблизу населеного пункту Маяки. Військові адміністрації, дорожні служби та прикордонники наразі опрацьовують альтернативні шляхи після зупинки руху автотрасою Одеса-Рені. Одна людина загинула, ще двоє дістали поранення на, Оде... на Донеччині. Ворог обстріляв Покровський, Краматорський та Бахмутський райони, повідомляє очільник області Вадим Філашкін. Внаслідок удару еф пі ві дрона у селі Маньки загинула цивільна людина. А в Лимані росіяни травмували двох мирних жителів. Також пошкоджили будинки, нежитлове приміщення, адмінбудівлі та автомобілі.
Вночі ворог здійснив масовану атаку Б П Л А на Миколаїв. Внаслідок удару виникла пожежа в гаражному кооперативі, інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Окупанти знищили два гаражі, легковик і трактор. Пошкоджені ще п'ять гаражів та автомобіль. Обійшлося без поранених. Окрім того, без електропостачання залишилися населені пункти Баштанського, Миколаївського та частково Вознесенського районів. Енергетики поступово заживлюють споживачів. Всі об'єкти критичної та соціальної інфраструктури працюють на генераторах та альтернативних джерелах живлення. Одну людину вбили росіяни, ще десятьох поранили на Запоріжжі. Упродовж доби окупанти завдали понад сімсот ударів по регіону, повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджені будинки, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. В С Ш А завершилася зустріч української делегації з американськими та європейськими партнерами. Повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. За його словами, вдалося домовитися про подальші кроки та продовження спільної роботи найближчим часом. Він зауважив, що поінформував президента про підсумки перемов. Тим часом Reuters пише, що до Америки і до спецпосланців Трампа, Кушнера і Віткоффа вже прямує представник воєнного злочинця Путіна Дмитрієв. Зазначається, що зустрічі між ним та українськими переговірниками виключені. Вночі в Росії лунали вибухи. Під атакою невідомих дронів опинилось місто Новозибков. За попередньою інформацією, під ударом перебував склад боєкомплектів. Інформацію щодо влучань уточнюють. Ще більше новин у наступному випуску. Ми працюємо. Побачимося.